В сьогоднішньому відео хочу поговорити про три причини, чому не працює колаген. Дуже часто зустрічаю, що дівчатка кажуть, ось пила колаген, взагалі не відчула ніяких змін, а іноді, ба, навіть є якісь проблеми зі шкірою, косметолог задає питання, а ви випадково не пили там колаген останнім часом? І так, причина перша – це сама форма колагену. Дуже часто досить бюджетні, дешеві, порошкові і не тільки колагени, вони робляться з тваринної сировини. Відповідно, це такі досить крупні молекули, які нашому організму дуже важко засвоїти. Ці молекули, вони не подрібнені достатньо, щоб організм їх легко засвоїв, і людина п'є, п'є колаген і відчуває, що змін взагалі ніяких ніде, ні назовні, ні там якихось внутрішні питання, чого вона хотіла це робити, вона не відчуває. Друга причина – це стан шлунково-кишкового тракту. Тобто, якщо людина п'є, має проблеми з підшлунковою, а це, як я сказала, білковий продукт, тобто, якщо ферменти недостатньо активні або має якісь запальні процеси з підшлунковою, якщо є поганий відток жовчі і мікрофлора в кишечнику не зовсім здорова, і людина має ще якийсь ряд супутніх проблем, то коли вона п'є отаку форму колагена, відповідно, він, ну, не допереварюється, він просто проходить транзитом і майже ніде в кращому випадку не осідає, а в гіршому можуть бути якісь, як я сказала, небажані ситуації на шкірі. І третій пункт – це стан мікроциркуляції. Він напряму залежить, скільки людина п'є води. Тобто можна їсти суперкласний колаген, але якщо людина практично не п'є води, якщо, знову ж таки, погано переварюється їжа і кров схожа, така, як я кажу образно, на кров'янку, а не, знаєте, такі як гірський потік, який несе гемоглобін, кисень, поживні речовини до всіх клітин, то, знову ж таки, толку від такого колагену буде дуже-дуже мало. Як пити колаген з користю, який саме, вірніше, пити колаген з користю, який колаген обираю для себе я, розповім в наступних відео. Діліться цією інформацією, якщо це було вам корисно, і ставте свої питання під відео.